Можемо долучати до нашого ефіру начальника управління комунікації командування повітряних сил Зе Ес У Юрія Ігната. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, отже, сьогоднішня атака, яку здійснила Російська Федерація по території фактично всієї України, наскільки можна аналізувати тактику ворога і чи в чому особливість цієї атаки?
Ну, особливість атаки вже, на жаль, звична, коли ворог атакує великою кількістю е, <clears throat> засобів повітряного нападу. Це у нас і ракети, і дрони. Сьогодні були застосовані ракети повітряного базування Х сто один, а також кінжали, тобто аеробалістичні ракети «Кінжал» і крилаті ракети Х сто один. Ну, також вісім ракет «Калібр». Ну, фактично, о, усе, що ворог сьогодні запустив, ну, були і в інших регіонах, звісно, атака, атакована і Одещина, і Хмельниччина, та інші регіони. Але основна, основний акцент атаки, звісно, це столиця України Київ. Вже багато там хтось в пабліках вже ми формулювали маршрути. Зазвичай це роблять завжди так після таких масованих атак. Ну, такі епічні картинки малюють, насправді. Це, це теж впливає дещо на моральний стан людей. Це, то, тому треба, ну, більш виважено, як на мою думку, це, це робити і доносити цю інформацію. Е, Тому що, як бачите, ми публікували результати бойової роботи, окрім ракет ще було п'ятсот, перепрошую, п'ятсот дев'яносто три, здається, безпілотника станом на десяту тридцять. Ця цифра зросла після того, як вже президент сказав, що близько півтисячі БПЛА, а вже через півтори години, тому що атака тривала, звісно, вже їх стало п'ятсот дев'яносто три. Ось така велика атака, загалом шістсот сорок три засоби повітряного нападу. Як бачимо, по результатах п'ятсот шістдесят шість ворожих БПЛА було збито та подавлено силами оборони. Подавлено мається на увазі раз засобами радіоелектронної боротьби, також тридцять п'ять крилатих ракет, вісім калібрів усі були знищені. Ну а також два реактивні БПЛА, які противник теж застосовує. Час від часу це не є таке масоване вже застосування, але все-таки трапляються випадки застосування саме таких швидкісних БПЛА. Ну, тому маємо ось такі результати, бачимо відсоток високий, але, але, на жаль, є влучання, про які ви вже, напевно, говорили, показували протягом ранку, всі медіа показують злочини Росії. Ми бачимо, що є влучання ракет, п'ять ракет, на жаль, є влучання. Також зафіксовано на фактично двадцяти п'яти локаціях, вірніше, ударних БПЛА у нас тридцять один. Зафіксовано влучання, це доволі теж немало, скажімо прямо. І на двадцяти п'яти локаціях у нас є, власне, наслідки від збитих уже і ракет, і дронів, які падали і на житлові будинки в тому числі, і бачимо зараз, як певні служби Де Ес Ен Ес ліквідовують наслідки цього удару. шістсот, як ми вже говорили, так, сорок три засоби повітряного нападу. Фактично, оце на Київ, в напрямку Києва було більшість спрямовано. В результаті цього протиповітряного бою, звичайно, що будуть страждати люди, будуть от такі, такі наслідки. Але разом з тим, робота протиповітряної оборони сьогодні, як бачите, от так, такі результати вважаються доволі таки прийнятними.
Так, пане Юрію, ми дякуємо нашій протиповітряній обороні, що відсоток збиття дійсно високий. І хочемо спитати вашої думки, яких засобів озброєння треба для того, аби він був ще вищим. І ви зазначили також про реактивні Б П Л А. А чому поки що Росія їх застосовує, скажімо так, не так масово, як шахеди? Можливо, відбувається якесь прощупування? І яку загрозу вони несуть?
Реактивні Б П Л А – це не є щось новим, їх демонстрували на виставці ще в минулого року, здається, якщо не помиляюся, на початку. Це е, теж іранського виробництва. Вперше з'явився такий в такому вигляді Б П Л А. Сьогодні е, противник має різні типи теж тих безпілотників. Вони можуть бути от як «Шахед двісті тридцять вісім», ну а також, як сьогодні ми повідомляли, типу «Бандероль». Це теж безпілотники, які можуть застосовуватися сьогодні противником. Далі ми маємо розуміти, що разом з шахедами теж летить багато і, як ми раніше говорили, дронів-імітаторів, це також удар Б П Л А ударного типу, тип, типу Гербери, які теж можуть становити, становити небезпеку, і тому щоразу ми попереджаємо про те, щоб в жодному разі не чіпати ті чи уламки ракети, дронів, чи, власне, ті безпілотники, які здаються начебто з пінопласту іграшковими, але вибухівка там теж може бути присутньою.
Пане Юрію, в нас ще залишається хвилинка. Наскільки важливо, з яких саме регіонів Росії, окупованих територій запускають свої повітряні цілі росіяни? І ми бачимо в зведенні повітряних сил, що це дуже багато населених пунктів. В чому особливість ось такої широкої географії?
Ну, насправді, якщо подивитися на не, не такі вони вже, не така вже й широка, типові населені пункти в ранішніх зведеннях, які публікуємо, написано там, ну, по пам'яті Курськ, Брянськ, Орел, Шаталово, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, це російська територія. Ну, також з Криму це тимчасово, тимчасово окупована територія півострова, це Чауда, ну, сьогодні Кача, так, це два таких пункти, звідки противник зазвичай запускає свої безпілотники. Неважливо, особливо звідки вони їх там запускають, є різні просто майданчики, десь ближче, десь далі. Дрони летять доволі таки далеко, якщо ми говоримо про шахеди, мають запас ходу великий. Тому це просто майданчики, де, ну, можливо, менше є людських очей, так, менше може попрацювати там наша розвідка, ну, десь вони використовують саме такі майданчики. Тому ми пишемо, власне, от приблизно на місце, звідки вони їх запускають, і зазвичай ми бачимо, що летять вони дуже багато через північні області, це Суми, це Харківщина і особливо Чернігів останнім часом, де тривоги понад десять годин на добу, це, ну, дуже серйозно і людей виснажує, так, і, ну, але не всі вони, звісно, летять по Чернігівській області, багато просто пролітають далі, щось вдається нищити там, ну, але все ж таки через цю область останнім часом багато атакує противник. Ну і що потрібно, ми всі прекрасно розуміємо, ідуть інноваційні методи збиття, і маємо дрони-перехоплювачі різних типів у всіх силах сил сил оборони, не в повітряних, повітряні сили, до речі, мають менше всіх, мабуть, зараз дронів-перехоплювачів підрозділів, тому що передусім забезпечувались ті війська, які на передовій, щоб там стримувати ворога. Але повітряні сили всередині країни теж будуть масштабувати, уже проводяться певні заходи щодо створення нових підрозділів і масштабування цього методу збиття. І додам єдине, що ну, дрони-перехоплювачі це не є якоюсь панацеєю, єдиним, єдиним якимось способом, що можна протидіяти ворожим таким атакам. Усі засоби сьогодні працювали, і пілотована авіація, і наземні системи, і мобільні вогневі групи, і РЕБ. Тому маємо розраховувати на усі засоби, бо в ту чи іншу погоду, в ту чи іншу обстановку вони мають, дають дуже серйозний результат.
Дякуємо за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України.